Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу розповісти вам більше про A I-агентів та про агентні системи, які зараз стають все більше і більш популярні. Сьогодні я підготувала для вас приклад того, як агентні системи можуть працювати, і приклад агентів, які ви можете створити для свого бізнесу. Неважливо, чи ви є експерт, який має свій онлайн-бізнес, чи, можливо, ви маєте свою компанію і ви хочете підсилити своїх людей за допомогою агентної системи. Все це зараз стає можливим, і кожний може використовувати такі агентні системи, якщо ви знайдете правильних людей, які зможуть це імплементувати. Тож, в сьогоднішньому відео я покажу вам, як може виглядати команда агентів, яка виконує для вас певні задачі в вашому бізнесі. І для сьогоднішнього прикладу я взяла онлайн-експерт, який має якийсь свій продукт, і він продає його онлайн, і я створила трьох агентів. Точніше, буде розказ, переказ того, як троє агентів можуть взаємодіяти між собою і допомагати цьому експерту продавати і просувати свої послуги. Тож, запрошую вас послухати наступний подкаст, який приблизно триває дві хвилини. Після нього ви більше побачите і зрозумієте, як саме можуть взаємодіяти агенти між собою і як це може працювати саме в вашому бізнесі на практиці, а не просто на словах і е, на розмовах про те, як можуть працювати агенти десь там в теорії. Тож, до перегляду.
Один бізнес-експерт нещодавно зробив щось неймовірне з командою ШІ агентів. Давайте глянемо. Вони заробили п'ять тисяч доларів. Але знаєте, що найкрутіше?
Усе це сталося за дві години, поки він був у спортзалі, повністю офлайн.
Тож як таке взагалі можливо? Зараз усе поясню. А все починається з класичної проблеми, знайомої багатьом соло-підприємцям.
Такі люди – профі, але їм бракує часу на маркетинг і швидку реакцію.
І замість того, щоб наймати людей, експерт запустив автономну команду ШІ-агентів.
Це як мати трьох цифрових співробітників – стратега, менеджера і, звісно, продавця. Отже, стратег. Він моніторить тренди і пише пости, але ніколи не публікує сам.
І ось тут найважливіше для всіх, хто боїться, що ШІ наробить дурниць.
Потрібен фільтр. Менеджер, який стоїть між креативним хаосом і публікацією.
Саме цей проджект-менеджер і є тим самим запобіжником. Він усе перевіряє.
Ну що ж, із таким контролем якості погляньмо, як ця команда спрацювала. Ось вона, та сама золота взаємодія. О дев'ятій ранку стратег зловив тренд. Вже за п'ять хвилин допис був готовий. Менеджер його перевірив і затвердив. Пост одразу злетів. А через годину система вже знайшла п'ять гарячих лідів. Далі справа за продавцем. Він миттєво надіслав персональні повідомлення. Уявіть, менш ніж за п'ять хвилин. І до одинадцятої ранку – бам, два продажі дорогого курсу. Це просто вау!
А тепер порівняймо. Час реакції на ліда впав з чотирьох годин до трьох хвилин. А фінансовий результат за ці дві години – п'ять тисяч доларів і нуль людських зусиль. Це і є агентні робочі процеси, коли ШАІ не просто відповідає, а діє.
Тож це вже не фантастика, це буквально новий підхід до масштабування бізнесу.
І це змушує задуматись, може, наступний найкращий працівник зовсім не людина.
Отже, після того, як ви прослухали цей підкаст, я думаю, що у вас вже точно в голові з'явилися ідеї і розуміння, а яких саме агентів ви б хотіли для себе створити. Тому ваша задача після перегляду цього відео посидіти і подумати, а яку команду я хотіла б створити для себе, і де мені потрібна для цього людина, а де я можу створити або найняти когось, хто створить для мене агентну систему, яка буде закривати ті ж самі задачі. Я не хочу, щоб ви мали рожеві окуляри. Звичайно, агентні системи зараз тільки розвиваються, тому не все можливо зробити через агентні системи, але ми сто відсотків рухаємося до того майбутнього, де за допомогою агентних систем можна буде створити все, і кожен із вас, кожний експерт, кожний бізнесмен може мати свою онлайн-віртуальну агентну команду, точно так само, як кожний бізнесмен зараз має свою команду людей, які виконують для нього задачі. Оскільки ми багато всі живемо в віртуальному світі, як мінімум віртуальні задачі ми можемо давати агентам. Тому пишіть в коментарях, які, яку команду агентів ви могли б або хотіли б для себе створити. Ми з командою зараз будемо створювати для мене агентну систему S M M sales-маркетолога, тому що я не маю е, задоволення і не люблю створювати контент, тому я е, буду створювати це за допомогою агентів. Ви можете написати, що вам було б цікаво почути, можливо, ви хочете, щоб я зробила розбір якихось агентних систем, тож запрошую вас в коментарі, пишіть. Дякую, що були зі мною, і чекайте наступні відео про агентні системи. Побачимось в наступних відео.